Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двоканальний підсилювач від компанії Kicx, серія HeadShot, модель D M два крапка вісімнадцять два нуль. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться дистанційний пульт управління, сам підсилювач і також інструкція з гарантійним талоном. Підсилювач доволі масивний, важкий, ну і в той же час дуже потужний. Ось такий має вигляд підсилювач, повністю в металевому корпусі, дуже важкий, одразу скажу. З однієї сторони у нас підключення живлення дванадцять вольт, вбудований кулер є і також роз'єми для підключення двох каналів. З іншої сторони у нас роз'єм для підключення дистанційного пульта, дві пари ер це а роз'ємів і також звукові налаштування. По характеристикам. При підключенні двох каналів при опорі чотири Ом номінальна потужність буде становити вісімдесят ват на канал. При підключенні двох каналів і опору два Ом потужність буде тисяча двісті ват на кожен канал. Е, також номінальна потужність при опорі один Ом буде становити тисячу вісімсот ват на канал. При мостовому підключенні потужність буде три тисячі шістсот ват.